Любиш їздити взимку на машині – готуй гроші про запас. Морозна пора року обходиться водіям у кругленьку суму. Адже як тільки українські дороги засипає снігом, а траса перетворюється на ковзанку, автолюбителі починають відкладати кошти на майбутній ремонт своєї автівки. Протиожеледні суміші, якими обробляються дороги, нещадно псують гуму та провокують іржавіння кузова машини. В Укравтодорі наголошують, такі суміші – це єдиний варіант швидкого реагування на слизькість доріг. До того ж, єдиний бюджетний.
Иногда бывают моменты, когда они не справляются со своими обязанностями. Хотелось бы получше. Ну и ямы. Это как бы наболевший вопрос везде и у всех автомобилистов. Те деньги, которые они получают, могли бы тратить все же на дороги.
Склад антислизьких реагентів доволі простий. Те, що маємо, тим і посипаємо. Зазвичай чиста сіль допомагає дорожникам боротися з ожеледицею. Зараз автодорівці використовують ще й спеціальну протиожеледну суміш, основним компонентом якої також є сіль. А більш екологічні закордонні технології українцям поки недоступні та й не по кишені. Не до ладу в нас і швидке розчищення доріг після снігового колапсу.
Стихійні явища. Якщо намети були до 4, до 3,5-4 метрів, то тут би як би ми не хотіли, але миттєво ми проїзд не забезпечимо.
Ну а якщо під час снігопаду ви застрягли в глибинці, дорожники навряд чи допоможуть. Доведеться викручуватися самотужки.
В тих чи інших регіонах чи районах ці терміни можуть сягати до 2 до 3 діб. Це все залежить від потужності і тих же самих дорожньо-експлуатаційних організацій, оснащеності і технікою, обладнанням.
Замети та ожеледицю ніхто не відміняв. Очевидно, і цієї зими водії частенько застрягатимуть у сніговому полоні. Як то кажуть, запасатися потрібно не лише лопатами та тросами, а й відеокамерою. Якщо ви загрузли у заметі, зніміть відео та підіть до суду, радять правозахисники. Лише таким чином ви зможете відшкодувати збитки.
При этом они несут не только административную ответственность, да, но и в том числе уголовную за невыполнение, ненадлежащее выполнение своих обязанностей, которые повлекли серьезным проблемам для интереса и права граждан.
Виграти справу реально, щоправда, доведеться витратити нерви та час, аби домогтися справедливості. Та й сума, яку вам, можливо, відшкодують, навряд чи покриє усі збитки.